Щорічно на водоймах України гине велика кількість людей. А як ти думаєш, скільки тоне людина? п'ять, десять хвилин, можливо, п'ятнадцять? Насправді у тебе є менше хвилини, щоб врятувати потопельника. На відміну від усталеної думки, утоплення відбувається без різких рухів, бризків води та закликів про допомогу. Єдине, що ви можете помітити, це широко розплющені, перелякані очі. У цей момент людина, як риба, хапає ротом повітря та може злегка стукати по воді руками. Запам'ятай, людина тоне тихо. Рідко трапляється, що вона буде кричати. Діяти потрібно максимально швидко, якщо не встиг – смерть. Тому дотримуйтесь правил безпечної поведінки на воді. І пам'ятайте, що тільки ваша відповідальність рятує життя, адже вода помилок не пробачає.